Якщо ви відчуваєте постійний або гострий біль в плечовому суглобі, можливо, це кальцифікуючий тендиніт. Це поширене захворювання, яке характеризується відкладення кристалів кальцію в сухожиллях ротаторної манжети плечового суглоба. За статистикою, найчастіше вражаються сухожилля надостьового м'яза плечового суглоба. Однак уражені можуть бути й інші сухожилля підостьового або підлопаткового м'язів. Чому це відбувається? Часто причиною буває поєднання факторів. Це погіршення місцевого кровообігу та надмірне навантаження на сухожилля. Це призводить до зміни структури сухожилля та відкладення кальція в ньому. Наявність цих кальцієвих відкладень може спричиняти біль та обмеження рухів в плечовому суглобі. Біль може бути як хронічною, так і дуже гострою. Для діагностики кальцифікуючого тендиніту можуть використовуватися як УЗД, рентген або МРТ обстеження. Розуміння цієї проблеми – це перший крок до ефективного лікування. Тому, якщо відчуваєте біль в плечі, звертайтесь на консультацію до фахівців для визначення правильної тактики діагностики та подальшого лікування.